Літо для дітей – це неймовірна пора. Знайомство з новими друзями, гарний відпочинок і обов'язок дорослих забезпечити їм цікаве та змістовне дозвілля. Сьогодні в мікрорайоні номер дев'ятнадцять, що на третьому занасипі, для малечі провели святковий розважально-пізнавальний захід. Як усе відбувалося, зафіксувала наша камера.
Динамічне ігрове середовище, веселий настрій та цікава розважальна програма. Усе це в рамках сімейно-розважального свята «Бібліопікнічок. Весела галявина».
Ми проводимо дитяче свято в рамках програми «Я відкриваю двері в літо». Під час літніх канікул до нас приїхали в гості веселі клоуни із відділу соціокультурної діяльності, які будуть проводити ігри, розваги, конкурси і вікторини.
На заході була представлена і дитяча література для більш активного залучення молоді до читання.
Мені сім років, я вже в другий клас іду, і ну, я читаю Пітер Пена, а закінчила читати Лісову школу. Теодора з Васюківки. Обожаю читати. Це моя любима книга.
Креативні конкурси, розваги та вікторини. Найменша учасниця сьогоднішнього заходу, трирічна Люба, завітала на свято зі старшою сестричкою Марією та отримала чимало незабутніх вражень.
Мне сподобалось. Сподобалось, когда я прыгала и танцевала.
Активними учасниками свята стали не лише діти, а й їхні батьки, точніше мами. Вони активно підтримували діток, вболівали за них та неабияк підбадьорювали.
Сьогоднішній захід нам дуже сподобався. Діти задоволені, призи отримали, книжки читаємо.
Такі заходи потрібні, діти дуже люблять. Ми постійно на всі заходи ходимо, приймаємо активну участь, дуже задоволені, веселі. Сподобалося, думаю, і дітям, і дорослим. Дуже було цікаво подивитися, посміятися, повеселитися. Частіше б на Занасипі були б такі заходи.
Задоволені діти та батьки по завершенню заходу ще довго не розходились, ділились враженнями та поспішали до бібліотеки за новенькими книжками.
Мені на, найбільше сподобалось, коли ми вот так вот м'яч піднімали.
Усі конкурси мені дуже сподобались. Я часто читаю книжки.
Анна Мащенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.